У Тернополі відбулася церемонія вручення державних відзнак родинам загиблих героїв, які віддали найдорожче – своє життя за мир, спокій та незалежність України. Загалом 35 військовослужбовців з Тернопільщини посмертно відзначені державними нагородами. Медаллю захиснику вітчизни посмертно та відзнакою президента України за оборону України посмертно нагородили Антона Білостоцького. Нагороди 35-річного бійця вручили його дружині Світлані. Пара прожила у шлюбі 9 років.
Це була неймовірна людина. Просто його хоробрість, його мужність керує зараз мною, рухає мною далі. Завдяки цьому я живу, я не маю права здаватися. Ну, тобто таким чином я мислю. Це була неймовірна людина, яка рятувала на фронті життя людей. По цей день я отримую подяки від побратимів.
Антон пішов добровольцем на захист нашої держави у лютому 23-го. Був призначений інспектором взводу об'єднаної штурмової бригади «Лють». З листопада воював в найгарячіших напрямках Донеччини та Луганщини. Антон врятував не одне життя, був медиком штурмового полку.
Він не мав медичної освіти, він просто закінчив курси бойового медика, але настільки він був скрупульозним до деталей, до навчання, що він вивчився на бойового медика і рятував життя побратимів під ворожими кулями.
У червні минулого року чоловік прийняв свій останній бій на Донеччині. Загинув, отримавши кульові та уламкові поранення. Війна обірвала ще одне життя. У вересні 2024 року 26-річний Петро Грусуляк загинув на Донеччині через приліт ворожого дрона в машину. Хлопець прослужив 3 тижні.
Він пішов в червні місяці. Це було його власне бажання. Він завжди мріяв бути військовим. Його мрією було служити в десантно-штурмових військах, і ця мрія здійснилася. Він проходив курси безпілотних літальних апаратів, навчався він тут, в Тернополі.
Військового посмертно нагородили відзнакою за сумлінну службу.
Було би краще, якби їх отримав він. Він їх заслужив. Для мене це пам'ять найперше про мого брата.
Ще одну відзнаку 26-річного захисника Ігоря Гнатюка отримала його мати Наталія. Жінка розповіла, її син захищав Україну з 2022 року.
Зібрав сумку і сказав: мамо, хто як не я, я мушу йти захищати.
Ігор обіймав посаду стрільця-зенітника, служив на Харківщині, цікавився скандинавською епохою, тому на службі отримав позивний «Вікінг».
Сином, як для кожної мами, він був найкращим. Він був радісним, він завжди допомагав всьому, чому тільки міг.
Єдина людина за все моє життя, яку я по-справжньому кохала. Це, напевно, було перше кохання, незважаючи вже на досить дорослий вік. Це була перша людина, з якою я дійсно хотіла прожити все своє життя, і старість. У нас було дуже багато планів.
Починаючи від того, куди ми хочемо поїхати в відпустку, закінчуючи тим, як ми назвемо дітей.
Наречена Ігоря Сніжана Карпець каже, вони планували одружитися. На жаль, Ігор загинув 18 червня 2024 року. Нагороди, присвоєні посмертно, рідним полеглих героїв, вручив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода. Очільник області зазначив, що герої виконали свій обов'язок з честю. Їхній подвиг безсмертний, а імена навіки вписані в сучасну історію держави, яку потрібно знати, пам'ятати і вивчати.